Вітаю вас на прямому ефірі і запрошую на нашу бізнес-каву. Тому беріть свою улюблену каву або чай і приєднуйтеся до нас. Я впевнена, що ця зустріч буде не тільки приємною, але і цікавою та корисною. Вітаю всіх на нашій зустрічі. На сьогоднішній день дуже велика кількість людей в пошуках основної роботи, в пошуках додаткового заробітку чи заробітку онлайн. Тож я радо сьогодні вас познайомлю із новим інноваційним проєктом від клубної компанії LiveGood, яка може вам закрити основні потреби, які стосуються здоров'я та фінансової складової кожної людини. Представлюсь, мене звати Юлія Сердюк, я партнер і лідер клубу LiveGood. І саме про цю компанію ми з вами будемо говорити, тому що це компанія, яка неймовірно швидко розвивається, вона набирає популярності в усьому світі. І лише за перші 13 місяців своєї роботи до нашої компанії долучився перший мільйон підписників. Зараз нам уже 3 роки і у нас вже майже 2,5 мільйони партнерів. Про цю компанію говорять і пишуть найвідоміші видавництва бізнесу. І цьому є підтвердження – це світовий портал Business for Home. На ньому зареєстровано понад 800 найуспішніших компаній світу. І ось саме за показниками Business for Home LiveGood займає лідерські позиції. І це компанія дуже надійна, яку рекомендують, якій довіряють, в якій найкращі бізнес-партнерські відносини, в якої найкращий план маркетингу, яка в кінці липня 2024 року отримала найвищий рейтинг надійності за показником 3i+. А, до речі, такий рейтинг має лише 5% компаній, які вже на світовому ринку не один десяток років. Це дуже відомі компанії, але тільки 5%. Це компанії, як наша компанія, це компанія, яка за показниками рангу моментум, тобто ось в реальному часі займає перші місця, лідируючі місця, як компанія, яка дуже швидко розвивається. Тому ось чому все це так відбувається? А справа в тому, що це компанія, яку називають феноменом. Це компанія, яка здійснює революцію в комерції і в MLM-бізнесі взагалі. І прийшла вона на десятиріччя. За прогнозами засновників, до цієї компанії до 2030 року долучиться щонайменше 50 мільйонів учасників. Чому ж так відбувається? Тому що засновники, а їх 4, проаналізували світовий ринок, і я хочу наголосити, що це американська компанія, вона зареєстрована в штаті Флорида в Америці і працює виключно в правовому полі. Засновники – це неймовірні люди, люди-легенди, які успішно керували і володіли відомими такими дуже успішними компаніями в MLM-індустрії. На сьогоднішній день, ось дослідивши ринок світу, вони створили абсолютно нову модель бізнесу. Це бізнес партнерських відносин та нову модель споживання продукту. Звісно, вони нічого не придумували нового. Вони лише об'єднали три таких трендових направлення сучасності, які дуже подобаються людям, які зрозумілі простій людині і ті тренди, куди йдуть найбільше людей. Це бізнес на підписці, і цьому є підтвердження таких відомих компаній-легенд, які вже працюють понад 30 років. Це всім відомий клуб Amazon. Більшість людей, звичайно, знає Amazon як такий торговий майданчик. Однак на цьому торговому майданчику є клуб Amazon Premium, в якому налічується більше 200 мільйонів підписників. І кожен підписник щомісяця сплачує $15 своєї абонплати або річну абонплату в розмірі $150. Таким чином, люди мають свою перевагу у придбанні різних товарів на цьому маркетплейсі. Ну і, звичайно, безкоштовну доставку.
Клубів у нас дуже багато. Вони об'єднують людей за цінностями, за інтересами. Є відомий клуб Netflix, в якому налічується понад 240 тисяч учасників. Вони також сплачують від 10 до 15 доларів на місяць тільки для того, щоб переглядати безкоштовно фільми. Ми також являємося з вами учасниками різних клубів. Ми сплачуємо також з вами абонплату. Для прикладу, це може бути просто провайдер того чи іншого мобільного зв'язку, да, мобільні наші оператори. Ми всі користуємося мобільним телефоном, інтернетом, і ми сплачуємо абонплату. Це можуть бути і наші комунальні послуги, різні клуби, які ми відвідуємо. Звичайно, це все те, що подобається людям. Люди, звичайно, за це платять, тому що вони мають в цьому свою вигоду. Люди економлять сотні доларів щомісяця та тисячі доларів на рік. Ну і, звичайно ж, це вигідно і самим клубам. Якщо взяти, наприклад, той самий Amazon, да, то його засновник Джеф Безос на даний момент є одним із найбагатших людей на планеті, один із трьох найбагатших людей планети. Тому що, от уявіть, 200 мільйонів підписників щомісяця сплачують свою абонплату в розмірі всього 15 доларів. LiveGood також бере за основу ось введення в бізнес клубну модель, тому що вона є насправді дуже і дуже прибутковою. Вигідно як партнерам, так і засновникам клубів. Інший тренд сучасності, який дуже подобається людям, це маркетплейси. Іншими словами, це інтернет-магазини. Люди, звичайно, виходять в інтернет, тому що таким чином вони заощаджують свій особистий час. А це дуже таки дорогий ресурс і це дуже зручно. Люди купують все те, що їм подобається, що їм потрібно. LiveGood також є інтернет-магазином, полиці якого наповнені на сьогоднішній день продукцією wellness. Тобто це індустрія здоров'я, да? Тому що це саме та основа, яка потрібна для кожної людини. Індустрія wellness – це продукція для здоров'я, молодості та краси. І ви знаєте, що пандемія, як ніхто інший, зробила нам підтвердження того, що ми, сучасні люди, живемо в такому ритмі і, на жаль, в сучасному раціоні харчування ми не маємо всіх тих достатніх вітамінів і мінералів, які б збагачували клітину нашого організму. Тож здоров'я – це один із таких ключових важелів для людей, коли ми почуваємося енергійними, здоровими, в прекрасному настрої, тоді ми вже думаємо і про заробіток. І ось третім трендом сучасності, звичайно ж, є партнерська програма. Програма, яка дає можливість заробляти. Хоча наші засновники говорять про те, що спочатку людина повинна заробити, а потім уже за своїм бажанням користуватися продукцією, яка є на полицях нашого інтернет-магазину. Ми часто з вами також беремо участь у різних партнерських програмах, за що отримуємо кешбеки та різні бонуси. Однак компанія LiveGood, вона відрізняється, тому що її партнерська програма дуже щедра. Понад 82% свого доходу засновники LiveGood віддають у вигляді винагороди для усіх своїх підписників, які створюють та розширюють саме клієнтську базу клубу. У нас 7 видів доходу згідно компенсаційного плану клубу. Тому по четвергах ми проводимо презентації, на яких розбираємо саме маркетинг-план. Я вас запрошую на наші презентації, де ми будемо говорити про наш маркетинг. І хочу сказати, що не бійтесь робити перший крок. Не пропускайте такої можливості долучитися до компанії LiveGood, тому що це лише початок. Засновники запустили ще один важіль – рекламу, і тому наша компанія, наші команди, вони дуже швидко розширюються, тому що сюди заходить дуже і дуже багато людей. Це бізнес-модель, яка підходить абсолютно всім і кожному. Такого не було раніше. І я дуже вдячна долі, що не пройшла мимо цієї можливості. Тому я хочу, щоб і ви розібралися в цій можливості. Дякую вам за цю зустріч. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть, дзвоніть, задавайте питання. Я обов'язково вам дам зворотній зв'язок, обов'язково вам відповім і все розкажу. На все добре, рада була бачити і рада буду бачити нових партнерів у своїй команді.